Як завантажити адони і текстурпаки з моїх відео прямо в Майнкрафт? Всім привіт! Значить, заходимо для початку в відео, де в мене є посилання на адони і текстурпаки. Далі нажимаємо це посилання, і ми переходимо на сайт M C P E D L крапка com. За цим ми мотаємо таким чином вниз. І ми повинні знайти файлик. Ну, в моєму випадку Better Bedrock, тому B O B один крапка один крапка два.
Знов понеділок, вівторок, середа. Люди мурашки бігають туди-сюди, море проблем, море клопот.
Підтверджуємо, що я не робот.
Людей турбує, щоб було жити брод.
Чекаємо завантаження.
А я проблеми вирішую простіше, не як усі. Так жити веселіше, касету плеєр, навушники вдягнув.
Нажимаємо Get Download і натискаємо на файл.
Музика зі мною, інше забув.
Все, він успішно завантажується.
Ти щасливий, значить, ти живеш.
Ну і звісно, ви можете імпортувати цей аддончик в Майнкрафт.
Це твоя дорога, якою ти йдеш.
Сподіваюся, я вам допоміг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Хай тобі бажають друзі та рідні.